Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Я знаходжуся зараз в місті Мехіко, куди я прилетіла в, на, на два дні в українське посольство на продовження свого паспорта. Ось, і знаходжуся в домі друзів, яких самих немає вдома, тому я практично тут сама хазяйка. Е, і е, буду трохи дихати тяжко, тому що місто Мехіко знаходиться два кілометри двісті сорок метрів над рівнем моря. До речі, сюди, як прилітаєш, відразу відчувається різниця. Тяжко дихати і займає, ну, буквально декілька днів для того, щоб організм адаптувався до, до, до висоти. Доволі таки, доволі таки місто виклик тобі кидає і в плані висоти, а уже в самому місті дуже багато смогу. <coughs> Перепрошую, дуже багато смогу для, так як воно дуже індустрійне, індустріальне, мабуть, правильно, так? Ось, і е, місто Мехіко знаходиться в тисячу шістсот з лишнім кілометрів від Канкуна, тому це практично дві години летіти літаком. Так що, якщо ви зауважите, що я важко дихаю, це саме по цій причині, особливо з моєю брадіаритмією важко мені. А, <laughs> якось останній час навіть в літаках уже стає трошки важче дихати мені, я зауважила, а, повертаючися з України. І зараз також. Ось, місто називається Мехіко українською мовою, а, а українською мовою країна кажеться Мексика, хоча іспанською мовою і те, і те Мехіко, Ла Сьюдад де Мехіко, місто Мехіко, і країна Мехіко. Ось, ну, це так, трошки для вас цікавинок із мого світу. Тепер я сьогодні хочу дати відповідь на, на запитання, яке мені не раз задавалося, але я щось його пропускала, не знаю, в якійсь мірі не вважала його дуже, можливо, актуальним, важливим. Ось, але е, з мене знову прозвучало це запитання, мені нагадали, і я думаю, ну, скористуюся нагодою тут в Мехіко і запишу відповідь. Е, питання стосується християнської підзвітності. Та, е, В, і ем, розглянемо декілька, вибачте, трошки, трошки у мене і мігрень вчорашнього дня, то я можу в думках трошки плутатися. Ем, е, розглянемо його в, в, в різних аспектах. Коли говорити про християнську підзвітність, та в книзі Якова, п'ятий розділ, який там шістнадцятий вірш, написано: «Отже, признавайтесь один одному, один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного». Ось цей вірш часто використовується для того, щоб для просування теології підзвітності. Так? І існує такий термін accountability theology, теологія підзвітності, вона має різні напрямки, різні, різні ступені підзвітності. Але а, підзвітність в християнстві рахується як один із засобів духовної підтримки. Ось і коли, наприклад, ось як тут каже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах, моліться один з одним, коли тобі тяжко, коли ти проходиш якийсь важкий період, ти знаходиш того, хто сильний в вірі, хто зараз, або хто пройшов щось подібне, хто може дати тобі мудру настанову, йдеш і, і шукаєш пораду, шукаєш молитву. Але досвід показує, та, так як наше людське серце, воно досить лукаве, досвід показує про те, на те, що це часто перетворюється на, на такий е, ричажок е, контролю, тиску і, і маніпуляції. Та? В християнському світі вже було багато моментів, багато проблем скрилося через сповіді, коли люди, той, хто приймає сповідь, використовує ситуацію для, для того, щоб покористуватися людиною. Це може бути в сексуальному, це може бути в фінансовому, це може бути в, в, в задоволенні свого его і так далі, для просування свого, своєї якоїсь адженди. Та? Але е, давайте сьогодні поговоримо про те, все-таки, чи має мати місце підзвітність у християнстві, в церквах, чи все-таки її взагалі треба викинути. Давайте, давайте порозмірковуємо, щоб з водою, в якій купали немовля, не викинути також і немовля. Отже, Яків каже, признавайтесь один одним перед, перед, один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровити, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Насправді, коли ти проходиш якісь, якісь виклики, можливо, хворобу, можливо, ти запідозрюєш, що твоя хвороба або виклики можуть бути наслідком гріха, або, можливо, ти борешся із якоюсь залежністю, може бути емоційна залежність, може бути якась шкідлива звичка, гріховна звичка може бути, та, то тоді дуже добре знайти собі людину, мати людину, яка сильна в вірі, яка, або яка подолала гріх, як відомо, з яким ти борешся, і поставити себе у підзвітність. Наприклад, коли я свого часу взялася за похудання, в мене була максимальна вага сто сорок чотири з половиною кілограми, і я стала, поставила себе в підзвітність і попросила людину, яка пройшла цю дорогу, людину, яка скинула сімдесят з лишнім кілограм, щоб я була підзвітною. Яким чином? Я висилала свій щотижневий звіт, як в мене пройшов тиждень, тиждень, чи дотрималася я, скажімо, установленої собі дієти, скільки кілограм я скинула, чи я займалася вчасно спортом, там, як я себе почувала, що мені важко було і так далі. І просила пораду або молитву підтримки. І це я робила по, по своїй ініціативі. Ця людина ніколи мене на коврик не викликала, ніколи мені не робила якісь там такі зауваження, навіть коли я казала, ти знаєш, цього тижня я лише похудла на шістсот грам, він, він, це був лікар, казав мені, лікар-пастор, та, казав мені, ну, шістсот краще, ніж триста, тому це було такого роду заохочення. Але коли приходить, коли на тебе, коли тебе ставлять якусь таку залежність від себе, тоді це інше питання, і про це я хочу поговорити, тому що коли практика «я хочу бути підзвітним» в певних питаннях стає «ти повинен мені звітувати про все», це вже дуже серйозна проблема. Наприклад, коли в церковній дисципліні, от у нас були випадки, коли, коли молодий служитель, виявилося, що він боровся з певною залежністю і попросив допомоги у мене з Люїсом, вони з дружиною прийшли, попросили допомоги. Ну, не то, що вони так прийшли, в принципі, цей гріх вскрився, але вони сказали, ми хочемо вийти з цього, з цієї проблеми. Тоді ми домовилися, що ми зустрічалися щотижня, і вони нам звітували про те, як вони проходять, і що їм легко, що їм важко. А, тим, кожного дня практично вони а, е, писали, як пройшов день, чи все було гаразд, чи не було, ми не, не лізли в деталі, але е, був постійний зв'язок, тому що це була, е, був, був такий процес звільнення. Е, другий такий випадок був, коли людину теж старшого чоловіка, ну, старшого мого віку, це було десь років, мабуть, десь двадцять перший рік, здається, якщо я не помиляюся, прийшла дівчинка, підліток з церкви, сказала, що він їй почав писати недоречні і такі провокаційні смски, ватсапи. Ось тоді Льюіс викликав цього чоловіка на, на розмову і запитав, що ти будеш робити. Якщо ти хочеш бути в церкві, ти будеш абсолютно підзвітним, і, і а, я буду дуже пильнувати, щоб ти не, не наближався до, до наших дітей, підлітків і так далі. Ось він сказав, я хочу звільнитися, але врешті-решт він а, втік з церкви. Ось тоді та підзвітність, коли, коли людина просить у тебе допомоги, або коли людина, коли пастор, наприклад, захищає свою церкву, людей від гріха, тоді людина, яка, яка помічена в недобрій практиці, вона повинна, просто повинна бути підзвітною для добра її душі і для захисту овечок. Наскільки я розумію це питання, як ви про це думаєте? У мене Льюіс дуже серйозно відноситься до захисту, пасторського захисту людей, і там, де, де він знає, що це його відповідальність, він дуже серйозно до цього відноситься. Але, на жаль, дуже часто підзвітність використовується лідерами церкви або спільноти як інструмент контролю, особливо коли дізнаються якісь найпотаємніші справи людей, десь якісь питання, і це стає, звичайно, небезпечним в руках лідерів груп, лідерів, лідерів ячейок і так далі. Тоді, більше того, коли підзвітність стає такою, таким обов'язком кожного члена, підзвітність в якій мірі, що ти повинен завжди розповідати абсолютно все, що ти робиш, чому ти робиш, як ти робиш. І більше того, якщо тебе, якщо ти не підзвітник, то тебе карають, не допускають до служіння, і, і ем, це приходить до того, що люди стають ніби такі залежними від інших людей, тим більше від сприйняття тою людиною ем, того, що я розказую, тому що людина може по-різному сприйняти те, що я говорю, або що вона спостерігає. Я знаю, наприклад, такі випадки людей, коли а, той, хто нібито кому були підзвітними, він мав якусь неприємність, упередженість проти людини, яка, яку поставили їй в підзвітність, і руйнував практично і життя, і служіння, і віру цих людей. Тому е, треба бути дуже, дуже е, обережним. Е, далі, якщо людина тебе постійно запитує про твоє життя, лізе в усі, в усі сфери твого життя, то це вже дуже серйозна проблема, треба про це задуматися. Та є такі церкви, коли, коли вимагають підзвітність один одному, і це називається цінність, та, що, що якщо ти не, якщо ти нікому нічого про себе не розказуєш, значить ти щось приховуєш. Абсолютно не так. Насправді є єдиний посередник між людиною і Богом Ісус Христос, і Дух Святий, через якого ми будуємо відносини з Богом. Добре, добре шукати підзвітність, коли тобі потрібна перемога, як я казала, у якійсь сфері твого життя. Тепер, де межа між здоровою підзвітністю і шкідливим контролем? Я тут склала таку невеличку собі тезисну таку нотаточку, то я буду трошки підглядувати, щоб коротко подивитись. Та? Давайте, щоб розрізнити, де просто духовна підтримка, а де вже маніпуляція та контроль. Давайте подивимось. Та? Коли підзвітність у звичай, в щоденному житті обов'язкова і примус. Тобто, якщо не дивитися в контексті, що ти на дисципліні церковній, дисципліна церковна – це коли, як я розумію, це коли в тебе якась залежність, або навіть ти зробив гріх і тобі треба перемогти, тоді та, це має бути як підзвітність на зцілення. Але коли а, тебе зобов'язують до підзвітності і примушують в щоденному житті, можливо, в якійсь групі, щоб все розказати, все розказувати, навіть всі думки твої говорити, це вже, це вже не підзвітність, це вже контроль. Коли втручаються в твою приватність, та, коли лідер або група лідерів, або особа вимагає знати деталі твого особистого сімейного життя, особливо що стосується інтимних відносин, особливо що стосується бюджету. Та, одна справа, коли ти просиш у когось допомогти, можливо, ти не вмієш розпоряджатися твоїми фінансами, ти в людини досвідченої просиш, щоб вона тобі допомогла спланувати, і час від часу ти даєш їй звіт, як в тебе йде, що в тебе вийшло, що не вийшло. Інше питання, коли людина вимагає від тебе абсолютний звіт за все, та, то це контроль, і це нездорово. Іноді це може навіть виробити залежність у людині, якій нібито ти підзвітний, вона починає слухати і смакувати деталі твого інтимного життя, розкажи мені ще, а як так далі, і, і це вже дуже серйозно. Або просто вона звикає контролювати твоє життя. Та? Коли, далі, коли на тебе накладаються якісь штрафи, покарання, якісь обмеження через те, що ти десь не позвітував, десь не розказав, і тебе вже в цьому карають, відлучають або публічно принижують. Ну, це вже, це вже дуже серйозний синдром. Та? Коли насправді ти взагалі не розумієш, що тобі і чому треба розказувати, немає цієї прозорості. Та? Коли, а, а по ходу навіть міняється, ти, ти, ти взагалі не розумієш, е, чого б тебе про це розпитують, чому тобі треба розповідати те, що, можливо, в домі повинні знати ти і твій е, чоловік, і більше ніхто. Та? Коли потім тебе інформацією починають контролювати, та, коли, можливо, навіть е, отримують доступ або вимагають доступ до твоїх е, переписки якоїсь, до твоїх чатів, звітів, до твоїх е, секретів, до твоїх приватних розмов. Далі, коли відбувається залякування або емоційний тиск, якщо ти не послухаєш, якщо ти не підзвітний людині, то ти не підзвітний Богові, а якщо ти не підзвітний Богові, то ти не можеш служити, бо ти щось приховуєш. Та? І коли, наприклад, людина, якій ти нібито підзвітний, сама нікому не підзвітна, та тоді це, це дуже серйозний синдром. І коли тобі, тебе карають і кажуть, якщо ти не робиш те, що тобі каже твій наставник, ментор, кому ти підзвітний, то ти йдеш проти Бога, проти віри, проти церкви, і ти взагалі бунтівник. Так? Коли створюється така, нібито, коли створюється обмеження спілкування з іншими, а якщо тобі обмежують дружбу з якоюсь людиною, а з сумні... і кажуть, що не дружи з тим, не ходи з тим, не просто там, якщо порада, ти знаєш, він на тебе насправді погано впливає, подумай, чи тобі треба ця дружба, це можна порадити, але коли людина тобі каже, я тобі забороняю спілкуватися, я тобі забороняю ходити туди, я тобі забороняю те-то й те-то, це вже дуже серйозно. Ось якщо декілька а, або більшість із цього присутнє у вимогах такої підзвітності, то це не є духовним супроводом на зріст, це є вже духовний контроль, який піде тобі, тобі на шкоду. Тому, повертаючись, та, чи потрібна нам підзвітність? Взагалі, ми, як віруючі люди, звичайно, ми всі підзвітні один одному. Чому? Тому що ми бачимо життя, бачимо відносини, ми підзвітні на нашій роботі, тому що нам треба давати свідчення, щоб не хулилося Боже ім'я серед язичників, у церкві, щоб ми були на вулиці, серед сусідами, звичайно, коли ми, коли стає відомим гріх або недбала, або, або е, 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 незрозуміла поведінка, тоді, звичайно, служитель може в тебе запитати, поясни мені, що відбувається і чи може тобі якась допомога треба. Але контроль заради контролю, він шкідливий для душі, він заважає розвитку відносин з Богом, і е, тоді треба бути дуже обережним. Але якщо вам потрібна допомога в перемозі над якимось гріхом, над якоюсь звичкою, над якимось, е, над якимось, е, над якоюсь залежністю, над думками навіть, тоді ви просите допомоги в людини, яку ви вважаєте авторитетом, яка для вас є духовним авторитетом. Пильнуйте, щоб це була людина з добрим свідченням, з, з правильною мотивацією. І, але як тільки ви починаєте помічати контроль, будьте обережні, пильнуйте. До свободи Христос нас покликав і звільнив. Не ставайте рабами людьми, людей. Не ставайте рабами людей. Ось я, Валя Невмержицька. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку або не ставте. Можете залишити коментар або не залишайте. І можете підтримати мою працю фінансово, молитовно, або і не підтримуйте. Хай благословить вас Господь. Шалом.